Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо останні заяви вже президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні та інших актуальних напрямків. Мій співрозмовник сьогодні – директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, пане Романе, вітаю.
Що ж, двадцятого січня в Вашингтоні відбулася інаугурація президента США Дональда Трампа. Після цього він вже зробив багато, знову ж таки, гучних заяв і помітних кроків. США вийшли з ВОЗ, зреклися Паризької кліматичної угоди. Трамп оголосив, що збирається, ну, фактично захопити Панамський канал. Тобто я збираюся його забрати назад, він сказав. Ну, здається, це ж чекає на Гренландію найближче, можливо, пізніше, ніж на Панамський канал. Ну, тобто такі от заяви, на ваш погляд, до чого готуватися світу в найближчий час, зважаючи на ймовір... такі заяви, ймовірні кроки, ну, фактично наймогутнішого на сьогодні президента наймогутнішої держави у світі?
Ну, очевидно, світ йде далі шляхом структурної невизначеності, і фактично відбувається демонтаж тієї системи, яка була створена після сорок п'ятого і трохи модифікована після дев'яносто першого, розвалу Радянського Союзу. І, звичайно, що це додаватиме і невизначеності, і турбулентності в міжнародних відносинах. Звичайно, що це позначатиметься на моделі поведінки інших країн, буде збільшуватися конфліктогенний характер таких відносин між державами, оскільки Сполучені Штати відійшли від риторики і дій тривалого, тривалий час, якою притримувалися, що є норми і принципи, що слід намагатися діяти в рамках цих норм і принципів, що слід вгамовувати власні національні інтереси, щоб вони не виходили за рамки міжнародного права, триматися союзників, міжнародних інституцій, щоб вирішувати різноманітні проблеми і конфлікти. Зараз зрозуміло, що Трамп, його найближче оточення сповідують, можна сказати, національний егоїзм, де є легітимні, наприклад, якщо ми кажемо по, про питанню Панами, занепокоєння безпе-, щодо безпеки, щодо економіки, але шляхи, яким чином вони бачать, можливо, це вирішити, вони не виключають застосування сил. Хоча він не сказав, що буде захоплювати цю територію, але з іншого боку, в його інаугураційній промові було про те, що Америка стала знов великою і буде приростати територіями. Ну і зрозуміло, що мався на увазі точно не Марс, до якого що американці не долетіли.
Ну так.
Звичайно, що це, скоріше за все, малось на увазі Гренландія і Панама. Але з іншого боку, слід сприймати його слова як ну, в його традиційну манеру ведення бізнесу, що він вимагає неможливого, а потім, ну, фактично інша сторона йде на поступки, на такі, які б вона раніше не пішла. Тому подивимося. Якщо ми кажемо про Панаму, то там дійсно є занепокоєння, що з п'яти найбільших портів Панами два контролюються китайцями, і є загрози як з точки зору економічних інтересів, так і з точки зору безпеки, бо у, у випадку конфлікту між Тайванем і Китаєм Сполучені Штати, звичайно, намагатимуться всі свої ресурси задіяти для того, щоб допомогти своєму союзникові, і в, в цей момент контрольовані китайцями, значить, компанії і взагалі порти можуть стати перешкодою, щоб перекидати сили і засоби з Атлантики в Тихоокеанський регіон. Звичайно, що це потрібно американцям вирішувати. Але я сподіваюся, що вони не повторять історію вісімдесятих років, коли вели війну за Панамський канал, а, а власне досягнуть своїх цілей домовленостями з цією владою цієї країни, ну а також інвестиціями в, власне, в Панамський канал, в ці пов'язані з транзитом бізнеси, тобто м'яким шляхом, а не експропріація чи веденням війни.
Зрозуміло. Стосовно України, миру та війни. В, в інаугураційній промові Трамп жодним словом не торкнувся цього питання. Вже пізніше в Білому домі журналісти все-таки задали йому стосовно цього напрямку, щоб він щось сказав. Він сказав, що президент України Володимир Зеленський готовий до підписання угоди, тобто готовий сідати і про щось домовлятися. А що стосується російського диктатора Путіна, то він не знає його позицію, але збирається з ним зустрітися і прояснити це питання. Якщо той не погодиться, то будуть санкції і, можливо, постачання Україні зброї. Зараз це на розгляді. А у вас склалося враження, що у Трампа все-таки є певний чіткий план після таких от заяв останніх, тобто вчора, позавчора, про що Трамп потроху, я би казав, і стосовно ста днів, на які нібито він поклав на свого спецпредставника Келлога стосовно України та Росії, завершити конфлікт в Україні. Знову ж таки, якийсь незрозумілий строк, як на сьогодні. Тобто ваше бачення, чи є у Трампа план і що він хоче? Мир через силу, чи все-таки мир любою ціною швидше?
Ну, я б до цього додав, були слухання в Сенаті і, ну, вже державного секретаря Марко Рубіо, і е, міністра фінансів Бассета, і Марк Рубіо казав про те, що обидві сторони мають пойти на компроміси, і однозначно, що Україна має отримати дієві гарантії безпеки. Тобто це дуже добре було слухати від Марка Рубіо, оскільки він з одного боку дуже знається на Росії, Україні і всій цій проблематиці, але з іншого боку він є такою людиною, чи навряд, яка скаже ні Дональду Трампу.
Тому, власне, оця комбінація компромісів і гарантій безпеки, вона дуже важлива. Звичайно, нас не цікавлять компроміси з Росією, бо будь-який компроміс з Росією виглядатиме, що Росія просто припиняє геноцидну війну на певний час, а Україна має відмовитися від території. Тобто це не виглядає як компроміс, ну, як не крути. А друге, це те, що казав пан Бассет. Він сказав, що за його кар'єру, за його життя російська агресія проти України є найбільш травматичним досвідом, і він готовий, якщо його призначать міністром фінансів, запровадити санкції, передусім проти енергетичного сектору Російської Федерації, якщо це буде частиною стратегії Дональда Трампа. Це теж дуже добре, що є і емоційна підтримка, і готовність більш, скажімо так, потужні санкції запровадити, аніж це робила адміністрація Джозефа Байдена. І також абсолютно ви правильно сказали, що під час підписання там кількох десятків виконавчих указів йому задавали по Україні питання Дональду Трампу, і він сказав, що от у нього є таке враження, що Україна готова, Росія не готова. Це теж дуже добре, оскільки зрозуміло, що готовність до перемовин формальна така, це позитивна річ. Інше питання – це готовність здавати позиції з українського боку. Тут, звичайно, буде критика і українського суспільства, і наших най- найближчих партнерів. Вони не хочуть, щоб Україна йшли на таке, йшла на такі поступки. Але дуже добре, що зараз в очах Трампа це саме Путін не хоче припиняти цю війну. І це, напевно, є не ознакою, що у, у, у Трампа є в голові якийсь чіткий план, а того, що він врешті-решт усвідомив, що протиріччя, які є між Росією і Україною, між Росією і Європою, Росією і Сполученими Штатами, вони глибинні. До речі, є теорія змови така, от буквально там російські телеграм-канали розповсюдили кілька днів тому, що буцімто ще до того, як ну, президент Трамп, точніше, вже він був обраний, але ще в статусі обраного президента, що його представники його команди спілкувалися з росіянами щодо припинення війни і були незадоволені, оскільки занадто високі вимоги абсолютно неприйнятні для американської сторони були з боку Російської Федерації. Ну і за великим рахунком, я тривалий час сказав, що якщо б це була суперечка між Україною і Росією за якісь території, то американці вже давно могли би посунути нас, натиснути, щоб ми погодилися на так званий мир. Але росіяни, вони ж нахабніють, вони не бачать Україну як єдину ціль, вони бачать зменшення присутності американської на європейському континенті, бачать слабке НАТО і Європейський Союз на території Європейського Союзу, а також поступки американців в інших частинах світу, де росіяни вважають, що мають якісь там легітимні інтереси. І, власне, ця нахабність, власне, нерозуміння, що е, вони не в тій позиції, щоб диктувати щось Сполученим Штатам, це є наш порятунок, наш, я маю на увазі, для українців, для європейців.
Це означає, що американці не будуть здатні ну, піти на певні кроки, які будуть не в інтересах Сполучених Штатів і Європи, і де Дональд Трамп виглядатиме як слабкий переговірник. А звичайно, що тоді в, в такому контексті і інтереси України будуть краще захищені, аніж якщо б американці тиснули на нас, будь-що припинити цю війну, точніше поставити її на паузу.
Зрозуміло, Трамп і раніше, і вже коли відбулася інаугурація, заявля... заявив, що я розпочну цей процес, але Європа має робити значно більше і майже основне стосовно і підтримки миру, і відновлення України, і все таке інше. Зараз Всесвітній форум у Давосі відбувається, і ось президент України Володимир Зеленський заявив, що Європа ну, має сама піклуватися нарешті про себе, зважаючи на те, що сьогодні Сполучені Штати не розглядають континент як дієвого союзника, ну фактично важливого союзника. Особливо за команди Трампа, який вже заявляє, що будуть і мита, і все таке інше, і ну, досить зневажливо він ставиться до багатьох європейських лідерів і країн. А чому, чому Європа, розуміючи, що так може бути, до, до сьогодні ну, якби не зробила цю автономність? В неї немає ресурсів, в неї немає політичної волі, чи немає лідера чи лідерів, які можуть це зробити нарешті, чи розпочати це робити?
Ну, тут комплексне питання. Ну, е, слід сказати, що після сорок п'ятого року безпекова парасолька Сполучених Штатів була над Європою. Це і велика кількість американських військ, техніки, ну і, звичайно, ядерна парасолька. І потім лише пізніше британці і французи отримали ядерну зброю і, ну, трохи додали до ядерного стримування Радянського Союзу і його сателітів. Е, звичайно, що Європа розслабилася після дев'яносто першого року, бо їм здавалося, що Росія є нормальною європейською країною, лише з якимось там своїми проблемами. І от щойно позбувшися комунізму, вона стрімко стане на шлях інтеграції в європейські структури, в західний світ і буде нормальною країною. Звичайно, вони прорахувалися, бо Росія не є європейською, це азіатчина шістнадцятого століття, навіть не дев'ятнадцятого століття. І що, в принципі, одразу проявилося в Чеченській війні першій, ну, я вже не кажу про ще за, за часів Горбачова, як він намагався придушити національні рухи в Балтійських державах, в Середній Азії, ну і так далі. І на це просто заплющували очі, бо Росія була дуже цінним призом, можна було заробляти гроші з росіянами, там, купуючи їх ресурси і використовуючи Росію як великий ринок. Тобто було нерозуміння, що, що Росія не є європейською державою, що вона не пройшла ті самі уроки, які, пер, ну, які європейці пройшли після Першої і Другої світової війни, і вона є агресивною, по суті, азіатською злобною такою, скажімо, сущністю, а, а, а не нормальною європейською державою. А далі це те, що загрози не було з боку Російської Федерації, бо вона була слабка, і НАТО тоді шукала собі нову роль, знайшло її у вигляді вирішення регіональних конфліктів, міжетнічних чисток чи щось подібне, передусім, звичайно, на теренах Югославії, але також і в інших частинах світу. Лише фактично у дві тисячі чотирнадцятому році деякі країни європейські, передусім Британія, Польща, Балтійські країни, зрозуміли, що факти-, фактично вони стоять перед конфліктом з Російською Федерацією. Бо дві тисячі восьмий рік агресія Росії проти Грузії не стала таким дзвіночком ані для кого. Давайте згадаємо, що Барак Обама з Хіларі Клінтон перезапустили відносини з Путіним і фактично простили йому агресію проти маленької Грузії. Через певний час Ангела Меркель запустила партнерство в ім'я модернізації, проект втягування Росії далі в європейські справи, економічні, енергетичні, а також політичні. Тобто вони не лише не зробили висновків з російської агресії, а, а навпаки зробили, ну, фактично відкрили більше ворота Заходу і ворота Європи. От зараз, після двадцять другого року, відбувся когнитивний дисонанс в більшості країн Європи, і вони почали принаймні замислюватися і говорити про загрозу з боку Російської Федерації. Але так як вони нам допомагали, і звичайно, що є країни, які давали більше, аніж мали, за великим рахунком, мали б, я маю мали б давати. Це Балтійські держави, та ж сама Польща, деякі інші країни, але за великим рахунком більшість просто думала, ну ще якось воно обійдеться, якось замиряться там українці і росіяни, і буде все як завжди. Будемо купувати дешевий російський газ і, значить, не боятися ядерних озброєнь Російської Федерації. І от потім був страх Трампа. Тривалий час сказали, що ми маємо підготуватися, що ми маємо більше покладатися на власні сили. І фактично цього не відбулося. Відбулося, точніше, в декількох країнах. Ну, передусім Польща, яка, будучи дуже впевнена, що НАТО залишиться важливим гравцем, але все ж таки почала інвестувати в власну безпеку. Те саме британці, можна сказати, і деякі інші країни, менші за, за безпековим розміром. Але в цілому, ну, Європа залишалася в своїх ілюзіях, що може обійдеться, може не Трамп. І зараз вони стали, стали перед фактом, що або буде НАТО існувати, але їм доведеться значно збільшити витрати на оборону. Я думаю, це не п'ять відсотків В В П, як того вимагає Трамп, це менше, але для деяких країн навіть три відсотки В В П є нездійснена точка, і вони просто не спроможні будуть це зробити. Бо це буде е, складний діалог з власними суспільствами. Треба буде пояснити, що дійсно є російська загроза. Не просто на периферії країні, яка не є членом Європейського Союзу і НАТО, Україні, але й, власне, старій Європі. Далі треба буде пояснити, чому соціальні програми чи е, якісь інші е, треба трохи прикрутити для того, щоб витрачати більше грошей на оборону. Далі слід пояснити суспільствам, які пацифіковані, які заражені оцим мирним мисленням, що треба мілітаризуватися, що треба йти в сили оборони, поповнювати, що це нормально, що, скажімо так, це нічим не відрізняється від кар'єри в бізнесі, а це доволі складно буде робити, бо та ж сама Німеччина пацифікована, вона є надзвичайно, скажімо, миролюбна в поганому сенсі слова, бо вона є такою миролюбною, що притягує агресора. І, власне, це теж треба робити. Ну і далі питання в тому, що наші європейські партнери прогавили час в двадцять другому році, коли вони могли би інвестувати в власний оборонно-промисловий комплекс для того, щоб бути готовими до широкомасштабної індустріальної війни, до якої вони не готові. Бо, в принципі, з дев'яносто першого року відбувався процес укрупнення концернів, які виробляли зброю, зменшення запасів на складах озброєнь. Британія, ну, за, за словами певних експертів, здатна воювати як Україна впродовж, ну, чи трохи більше тижня. З Німеччиною ще гірше, бо більша частина боєздатних тих сил, які мали бути боєздатними і контрибуторами в безпеку НАТО, вони фактично не, не є такими. Тобто фактично всі розслабилися, окрім деяких країн, як Фінляндія, Балтійські країни, Польща, Британія, всі інші вони були наїзниками, безкоштовно, значить, користувалися допомогою Сполучених Штатів. І зараз їм потрібно швидко робити непопулярні рішення, які вимагатимуть діалогу з суспільством, який буде не розуміти свою владу, і, можливо, буде зміна урядів в певних країнах. Потрібно розмовляти з бізнесом, щоб він вкладався в оборонку, а це означає гарантувати йому тривалі контракти на, на певні речі. А потрібно дивитися, що не лише стару, старе озброєння треба будувати, а, але подивитися на у, у, ну, уроки України і обирати високотехнологічні відповіді на, на таку війну. Тобто це такий клубок, клубок доволі складних питань і, і доволі складних як з точки зору часу, тобто вимагають певних зусиль, ресурсів, але передусім власне політичної, соціально-політичної ситуації в тих країнах, які мають зробити такі кроки.
Зрозуміло. Ну, а така майбутня політика, ймовірна, ну, принаймні заяви Трампа щодо Європи, вона лякає багатьох в Євросоюзі. Чи може Європа, наприклад, більш співпрацювати тісніше з Китаєм через це? Тому що В тому ж таки Давосі був виступ голови Єврокомісії фон дер Ляєн. Вона чотирнадцять разів згадала Китай в позитивному або в нейтральному якби, вигляді, варіанті. І натякнувши, що ми з США стратегічні партнери, але якщо цього не станете, то ЄС прагне досягти порозуміння і результат з Китаєм. І, ну, тобто багато чого вона сказала позитивного про Китай. Чи це натяк Трампу, якщо якби буде відбуватися те, що ви плануєте, то ми можемо переорієнтувати принаймні свій ринок, свою якусь, ну, звичайно, військову допомогу навряд, звичайно, але ж економічно більше співпрацювати з Китаєм, що США буде досить болячим ударом.
Ну, з, з одного боку, Європа намагається знайти, знайти свій шлях і баланс власних інтересів і, і інтересів Китаю і Сполучених Штатів. І це було видно, і вони не, не, не йшли, не, не йшли тим ж самим шляхом, як Сполучені Штати, які погрожували Китаю, чи починали торговельні воїни, чи технологічні воїни. Тобто європейці, європейці розуміють, їм потрібен такий ресурс, як Китай. Але з іншого боку, я думаю, що, скоріше за все, це було спрямовано на Трампа, такі висловлювання, оскільки е, зрозуміло, що торгівельні воїни між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, е, вони не будуть вигідні американцям з, з низки причин. І, звичайно, що оце лякання того, що Європа може наблизитися до Китаю, до стратегічного супротивника е, Сполучених Штатів, вони мають якось відобразитися в діях Трампа. Але при тому я можу сказати, що не буде такого наближення між Китаєм і Європейським Союзом, оскільки ціннісно вони знаходяться на різних полюсах, і це питання і того, що китайці не виконали свої зобов'язання щодо Гонконгу і інших територій, які приєдналися до Китаю. Це і готовність Китаю силою захопити Тайвань, це і підривна діяльність китайців в Європі, це через соціальні мережі, це і кібершпигунство, і багато чого, чого іншого. Тобто європейці не можуть заплющити, я вже не кажу про е, Тібет і використання примусової праці уйгурів і таке інше. Тобто європейці не можуть заплющити очі на це, бо на, на цінностях побудований Європейський Союз. Ось, а спробувати грати на, на цьому, на, на розумінні того, що для е, американців дуже важливо, щоб європейці були фарватер їхньої стратегічної політики, звичайно, вони це можуть, е, можуть робити. Ну, я сподіваюся, що в команда Трампа е, спромож, буде спроможна переконати самого Трампа, що Європа є важливим ресурсом, і краще Європу мати на нашій стороні, на американській, аніж на їхній стороні, тобто на стороні Китаю, там, чи Росії, чи будь-якої іншої авторитарної держави. І е, хоча, скажімо так, Дійсно, там, якщо ми подивимося на сальдо, точніше, на торговельний оборот і, і, і деякі європейські країни, та ж сама Німеччина має позитивне сальдо торгівлі з Сполученими Штатами, але з іншого боку це означає, що Німеччина ближче в, до фарватера американського знаходиться і в безпекових, і в технологічних, і в інших питаннях, які є надзвичайно важливі для цієї адміністрації. Тобто світ дуже складний, він не є таким транзакційним, що можна десь ворогувати, а десь бути друзями і союзниками. Так не буває, і я сподіваюся, що американська адміністрація, вона зрозуміє це і знайде такий підхід, щоб не відштовхувати європейців, брати до уваги їх інтереси, а відтак і інтереси України, бо ми невід'ємна частина європейського континенту. І тоді, звичайно, що будуть ресурси європейців спрямовані, щоб допомогти Сполученим Штатам досягати їх стратегічних цілей.
Зрозуміло. І наостанок щодо, власне, Китаю, взаємовідносин Сполучених Штатів і К Н Р. Зазначалося, що і команда Трампа, і він сам розглядають цю країну як головного супротивника і ворога. На сьогодні тон не войовничий, ніяких поки тарифів немає, лише розмови. Навпаки, Трамп зазначив, що він мав розмову з лідером К Н Р Сі Цзіньпінем і запропонував йому приєднатися до встановлення миру в Україні, тобто до мирного процесу. Мовляв, той має багато влади стосовно цього питання. На ваш погляд, чого чекати у взаємовідносинах найбільш впливових країн світу в найближчий час, принаймні?
Ну, тут зрозуміло, що Трамп хоче е, утримати все, що він хоче, без того, щоб ескалювати відносини, бо, звичайно, будуть і негативні наслідки. І він намагався це робити в першу каденцію, там, з шістнадцятого по двадцятий рік, і е, запровадив високі тарифи, і, а потім вони намагалися досягнути торговельної угоди. На жаль, не, не встигли це зробити, там були свої нюанси, але китайці дослухалися по певних позиціях і почали більше купувати американських товарів. І, власне, я думаю, що Трамп, знаючи, що від нього очікують дискримінаційних тарифів, може досягнути щось, що якихось позитивів без того, щоб запроваджувати ті дискримінаційні тарифи. І не лише йдеться про тарифи, йдеться про технології, штучний інтелект, йдеться про фентанол, який виробляє Китай, і потім, значить, він потрапляє в Сполучені Штати і вбиває сотні тисяч американців, бо це дуже небезпечна наркотична речовина. Тому я думаю, що він правильно вчиняє, розуміючи те, що у нього є такі важелі впливу, але з іншого боку, звичайно, що він розуміє і будуть негативні наслідки для глобальної економіки. Плюс, я думаю, що він також добре розуміє, ну, доволі критичний стан китайської економіки. Вона ледь вийшла з ковід дев'ятнадцять, з обмежень.
Значить, з уповільнилися темпи зростання. У ці торгівельні суперечки між Сполученими Штатами і Китаєм спричинили те, що велика кількість прямих іноземних інвестицій була витягнута з Китаю. У Китаї є шалені борги: тринадцять трильйонів зовнішнього, одинадцять трильйонів доларів внутрішніх боргів. Це шалені кошти. Є проблеми з, в сфері будівництва, і вони фактично там від квартала до кварталу хитаються, щоб не повторити історію дві тисячі восьмого року в Сполучених Штатах з іпотечною кризою. І, звичайно, що всі ці речі, вони тиснуть на Сі Цзіньпіня, і, звичайно, що він є більш покладистий у своєму діалозі з Дональдом Трампом, аніж якщо б його В В П зростало там на дванадцять відсотків, умовно кажучи, і в нього не було всіх цих внутрішніх проблем. Тому тут зрозуміло, чому себе так поводить Трамп, і не, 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 не дуже агресивно, але він здатний на агресивні дії, і, в принципі, він хизується своєю непередбачуваністю, і, звичайно, про це дуже добре знають і, і в Китаї, і в інших столицях. Не зовсім я погоджуюся, що е, Трамп хоче бачити е, Китай і Бразилію в переговорному процесі. Я думаю, що він розуміє, що не, не слід втягувати Китай в європейські справи для того, щоб посилити присутність Китаю в Європі. Але я думаю, що він готовий побачити позитивну роль Китаю, щоб той збільшив тиск на Росію і зменшив рівень підтримки Російської Федерації. І це можна зробити, і, в принципі, то в тому числі намагалася зробити адміністрація Байдена останні кілька там тижнів, запроваджуючи санкції і по відношенню до Російської Федерації доволі потужні, і по відношенню до китайських компаній. Цю тактику може продовжити і Дональд Трамп. В його команді є яструби як щодо Російської Федерації, Китаю, так і Ірану. І, звичайно, вони знають, де боляче можна зробити цим країнам, і, звичайно, що вони готують такі плани.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову.
Дякую, пане Романе.
Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Ми говорили на тему стосовно останніх заяв президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо війни в Україні та інших актуальних напрямків для світу. На все добре.